Всім привіт! Я підготувала для вас 5 цікавих авантюрочок. Тобто під кожним листочком заховані схемочки. Нема такого листочка, в якому немає схемочки. Тож, хочу вам трішечки зробити таку невеличку підсказочку. Три листочки у нас мають по дві схемки. Один листочок має три схемки, а ще один, ну, який із них, це знаю тільки я на даний момент. Там заховані взагалі 5 схемочок намист. Вони намальовані в жовтні і в листопаді місяці, тож обирайте собі той листочок, який вам більше до душі. Хтось може один схоче придбати, хтось може схоче придбати собі 2, 3, 4, а можливо і всі 5. Одна авантюрочка коштує 50 гривень. Потім кожна ця схемка буде коштувати 50 гривень. А так маєте змогу, комусь може попадеться дві схемки, комусь три, а комусь взагалі пощастить і отримає всі 5. Тож не вагайтеся, обирайте обов'язково.